Пташечко моя, якби мені крила, я б до тебе полетіла, хоча б на хвилинку. Кохаю безмежно і назавжди.
Заслужена артистка України Тетяна Піскарьова.
У міському виставковому залі в межах благодійного марафону «Єднаймося заради перемоги К Р» відкрилася унікальна виставка «сто картин дружин справжніх героїв». На ній представлені роботи жінок, які втратили на війні своїх чоловіків. Під кожною картиною – історія кохання.
Ми всі вражені силою духа, емоційністю і мужністю наших українських жінок. Тому що вони змогли перетворити біль, перетворити сум на таку сильну емоцію, на віру в майбутнє, на історію кохання, на віру в нашу перемогу. Ця виставка має значення не лише для авторів. Ця виставка має дуже велике значення для кожного з нас, для кожного українця.
Олександр Вілкул подякував усім, чия підтримка дала можливість такому проєкту відбутися в Кривому Розі.
Безумовно, головні – це дружини наших героїв. Вам найважче. Але ваші чоловіки, ваше кохання через вашу виставку в тому числі будуть жити. Будуть жити у пам'яті, будуть жити у картинах, будуть жити в меморіальних дошках, в назвах вулиць, будуть жити в своїх дітях, будуть жити в пам'яті кожного з нас. І це дуже важливо.
Відомі митці України у Кривому Розі. Олег Юров – наш земляк.
Моя ідея була перетворити.
Ця виставка – його спільний проєкт разом із представницями спільноти дружин загиблих героїв «Ми разом».
Моя ідея була перетворити чорно-біле горе, яке зустріли ці дівчата, на якісь фарби майбутнього. Ті картини, які ми малювали, я просив не малювати війну, ви бачите, да? Я просив малювати якусь світлу пам'ять про своїх загиблих чоловіків чи синів. І все починалося з того, що я провів один майстер-клас, такий благодійний. Як художник я вирішив так допомагати, але подумав, що якщо ми зробимо таку якусь подію в майбутньому, щоб цих жінок об'єднати, то буде дуже, ну, це дуже буде, ну як це круто.
Для самих жінок це дуже велика підтримка. Оксана і Раїса – непрофесійні художниці, як і більшість авторок картин.
Це проект, який запропонував нам Олег Юров, в майстерні якого ми почувалися вільними. Вільними, і на холстах ми просто малювали свої історії серцем.
емоціями. Шукали ті образи, які допоможуть нам виразити свій, свою втрату, свою біль. І все-таки лишали маленьку надію. Ну, мабуть, це і об'єднало нас.
Загинув мій, мій е, чоловік, батько моєї доньки. Але я хочу сказати це своєю картиною, що життя продовжується. Ми повинні нести їхню пам'ять в життя і показувати нашим дітям, нашим внукам, що це, ця е, смерть, ці втрачені життя не дарма.
Дуже радий, що місто, в якому я народився і провів тут більшість свого життя, дійсно відгукнулося. І, ну, це, я не знаю, на серці дуже тепло.
Сто хвилин тому було так тихо, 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 а чому?
Емоційності виставці додали виступи нашої землячки, заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової та народної артистки України Оксани Пекун.
Нас всіх об'єднує зараз не лише війна, але й прагнення через емоції, через мистецтво перемогти.
Ой, сиве поле, білі, білі, білі коні. Ой, воля, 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 вольна я.
Пам'ять про полеглих героїв, гідне вшанування захисників – пріоритет для Кривого Рогу. Нова ветеранська політика, політика героїв, яку реалізовують міська влада та Рада оборони міста, спрямована на соціальний захист ветеранів і їхніх родин.
Це і допомога і ветеранам нашим, питання і матеріальної допомоги, і реабілітації, і там, спорту ветеранського, і багато іншого. І, безумовно, підтримка родин. Підтримка родин тих, хто загинув, підтримка родин тих, хто пропав безвісті, і підтримка родин полонених. Це окрема дуже великий напрямок роботи, і він буде в місті завжди на найвищому рівні.
З ініціативи міської асоціації «Арт-культура» новою традицією для криворіжців стали благодійні мистецькі акції, які об'єднують діячів культури і мистецтва та небайдужих містян навколо спільної мети – перемоги України. От і марафон, який триває зараз і частиною якого є виставка робіт дружин героїв, має амбітну ціль. За сім тижнів сім районів міста об'єдналися для збору коштів на придбання семи пікапів для військових частин Кривого Рогу.
Я хочу подякувати Раді оборони міста за організацію в проведенні цієї виставки. Я хочу подякувати громадську організацію «Арт-культура» за організацію цієї виставки.
Окремо дякую, Валентина Миколаївна, вам.
Виставка «сто картин дружин справжніх героїв» триватиме до двадцятого березня. Всі бажаючі можуть її відвідати і внести свій донат у спільну справу. Вікторія Добровольська, Назар Просенко, Максим Пономарьов. Цей день.